Виконуємо номер 12.4 із підручника Геометрія 8 та номер 24.4 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Дано трикутник МНЛ подібний трикутнику АБЦ. Кут М дорівнює 50 градусів, кут Б дорівнює 70. Знайдіть невідомі кути обох трикутників. Приступаємо до виконання. Я записала умову, але малюнок не виконувала, оскільки ми будемо працювати за назвами наших трикутників. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні. Сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам іншого. Отже, якщо нам відомо кут М, я запишу трикутник МНЛ подібний трикутнику АБЦ. Тоді кут А буде дорівнювати куту М. Кут А дорівнює куту М і дорівнює 50 градусів. Кут Б буде дорівнювати куту Н. Кут Н дорівнює куту Б і дорівнює 70 градусів. І нам залишається знайти пару рівних кутів L і C. Кут L дорівнює куту С і дорівнює 180 градусів відняти суму 50 і 70. 180 відняти 120 будемо мати 60 градусів. І записуємо відповідь. У нас А 50, Н 70, Л 60, це кут. І С також 60. Номер 12.4 із підручника Геометрія 8 та номер 24.4 з підручника Математика 8 виконано.